Всім привіт! Ми знаходимося на Ukraine Mobile, перший сервер київський. Ви мене спитаєте, чому я в такому одягу. Все це ви можете подивитись в минулій серії. Ну а зараз ми починаємо все спочатку. Ну, зараз все спочатку, прям все-все-все спочатку, тільки що создав аккаунт. Зараз нам треба виповнити квести. Тобто, зараз беремо мопед і їдемо в мерію устроюватися на роботу. Перед тим я ввожу промо Ніни, щоб отримати 200 тисяч, і потім, як получу гроші за цей промо, я веду промозон. Зараз їдемо в мерію. До речі, ось це мій новий телеграм-канал. Переходьте, там є вся інформація, там всі мої цілі, які я планую достигнути за рік. Надіюся, це за рік достигну. Зараз ми влаштовуємося на роботу доставка. Через те, що лісоруб і шахтар невигідно зараз, і получаємо 10 тисяч. І зараз їдемо працювати в Glovo. Але перше я вирішив здати на права, так як ми вже маємо 10 тисяч. От, зараз дам на права, бо це перша штука, яка треба, ну, щоб взагалі розвиватись на сервері. Все, здав я на права. Ну, а зараз, думаю, можна поїхати працювати в Glovo. У нас баланс вже 11 тисяч. Тепер кожного відео я буду казати, який у нас баланс буде, скільки я за відео зароблю. Ось. Зараз їдемо в Glovo. І для того, щоб виконати наступний квест, нам потрібно заробити 10 тисяч на Glovo. Наскільки я знаю, зарплати збільшили в два рази. На Glovo можна заробити за один заказ від 300 до 400 гривень. І, в принципі, думаю, 10 тисяч заробити і 10 тисяч дадуть бонусом. Так що, я думаю, зараз це скучно буде дивитись, так що ми це перемотаємо. Це, щоб ви розуміли, X50 лагає, нічого не видно. Я десь годину пропрацював на Glovo. Це пришвидшення X50. Все, я заробив гроші. І нам дали 10 тисяч. 10 тисяч дали за виконаний квест. І на руках вже у нас 31 720. Це непогано.
І зараз, я думаю, зможемо попрацювати на шахті через те, що там тоді був дохід більш-менш нормальний. Може, зараз буде ліпший, не знаю. Зараз їдемо, ще трошки попрацюємо на Glovo і їдемо в мерію устраюватися. Все, ми заробили 13 994 гривні. І зараз я йду в мерію, щоб влаштуватися на шахту, подивитися, скільки там платять. Влаштовуємося ми на роботу шахтера. Шахтар, правильно тут написано. І, напевно, їдемо на таксі. Через те, що поки що таксі безплатне. Як ви знаєте, мене і за то і забанили на минулому аккаунті, за те, що ми використовували це, що таксі безплатне. Зараз чекаю таксі і їду на шахту. Все, таксі приїхало, зараз, я думаю, на мопеді чи на таксі їхати. Да, підвести, да, звісно, підвести. А, це наш друг навіть. Ну, нормально. Не візьме з нас в два рази більше. А то мене раз розводили. Сказали 200 гривень платити, а то безплатно виявляється таксі. Добре, зараз їдемо на шахту і попробуємо там заробити грошей. Все, ми приїхали. Зараз влаштовуємося. Отут є такий чекпоінт. Ну, я думаю, ви вже знаєте, але для тих, хто тільки починає і вирішив подивитись мої серії, ось тут ось так все працює. Треба бігти туди. І, в принципі, ну, зараз у мене мітка не зловилась, треба вийти з неї, зайти і тоді починати добувати сировину. І зараз подивимося, скільки ми заробимо. Не встиг я пропрацювати навіть 3 хвилин, того що тут вийшло таке от МП, я вирішив зіграти, але заранее скажу, що ну, я не виграю. Ну тут, коротше, рандом був. Зараз швиденько подивитись, як це було в пришвидшеній зйомці. Тут, виходить, стрій, і потім він через таку от команду, як ви бачите на екрані, рішає, чи виграв, ну, чи проходиш ти далі, чи ні. Якщо не проходиш, він в тебе стріляє.
Я вирішив перезайти в ігру вже. Получається, наступного дня. Вирішив такі серії трошки довше зробити. Ну, я там не виграв. Удача мені не збулась в мене удача. Не така в мене фартова вона. А зараз я поїду на роботу автоугона попробувати, чи... Ну, вона доступна з 7 рівня, але вдруг є якийсь баг, що вона з другого рівня. В принципі, це так не можна, і спойлер. Можна влаштуватися, але машину невозможно буде взяти. Тобто буде писати, що ви не біля машини. В мене крашнула ігра, і зато я мусив перезайти на те саме місце, і в мене пропав мопед, тому я мушу бігти до оренди. Під'їхав до мене таксист і сказав, що мене підвезе, але от почав мене дебешити, збивати. Сказав, що мене підвезе, і зараз почав дебешити. Я оформив заявку в Діскорді, сюди вставляти вже не буду. Чисто, що вона у мене на іншому телефоні, і за те, що я робив слив, ну, чесно, що знервувався за те, що мене забанили, думав, сюди більше ніколи не повернусь на цей проект. Ось, але про це ви можете дізнатися в минулій серії. І я, коротше, залив на нього скаргу. Ну, видно, що він мене дебешив. Відео я їм теж скинув. Ну, зараз ми біжимо до скутера. І я попробую цю роботу, яка в мене не вдасться, і потім будемо робити щось інше. В мене нічого не вийшло, того я вирішив поїздити на Glovo. До мене під'їхав той самий таксист, я йому об'ясняю, що він не правий. АФК в бан, ЖБ, ну і так далі. Під'їхали, до речі, наші пацани з Печерської братви, але вони мене не впізнали через те, що в мене інший нік. Надіюсь, вони подивляться це відео і не будуть на мене біжати, що я зробив слив. Ось, а зараз поїздимо трохи на Glovo.
І знову мене крашнуло через те, що зимня обнова. Якщо чесно, я її чекав дуже довго, цілий тиждень я її чекав. Зимня карта вийшла отака от. Вже получив гроші за промокод ЗОН. Зараз я їх заберу. І в мене опять гра крашнула. Того зараз перезайду і заберу гроші за промокод 200 тисяч. І в нас вже на балансі 235 тисяч 800 гривень. І я думаю, це непогано як для першої серії. Зараз я думаю купити якусь машину. Все вставляти не буду. Ну, в принципі, після обнови не додали те, що в машину в ГОС за пів ціни слити. Тобто сливаєш за ту саму ціну, яку купив. Це з одної сторони добре, а з іншої сторони це погано через те, що економіка страждає від того. Тобто легше слити машину в ГОС, чим комусь продати. І комусь купити ліпше в автосалоні, чим купити з рук. Ось. Як добавлять обнову, що в ГОС слити буде половина, тоді всі на авторинок перейдуть, я думаю. Ну, зараз ми будемо машину підбирати. Вибирав довго я свою машину, багато разів в ГОС сливав, всі гроші, в принципі, забрав. І в нас є Нива на якихось номерах, які, виявляється, ні для кого не видні. Це просто баг. Тобто в мене є Нива і 160 тисяч. Разом в мене 260 тисяч. Я думаю, Нива це буде моя машина. І як ви можете глянути в мене в телеграмі, в мене ціль це є Майбах і Rolls-Royce. Тобто вже не такі великі цілі, як були колись. Ну все одно. То я думаю, Ниву, потім можна буде щось купити за мільйон нормальне, швидке, і потім вже можна буде Мерседес купити на постоянку. Тобто я не хочу купляти машини, типа заробив там мільйон чи 500 тисяч, купив іншу машину. Я вже хочу так по стратегії три машини тільки. Тобто початкова, постоянна і потім вже постоянна, постоянна. Ну, а зараз я їду в Київ припаркувати її десь біля мерії, наприклад. І тут мене почали демити одесити. Я, звісно, не зупинявся. Хотів я, звісно, виїхати, але мені перекрили дорогу, того не встиг, не повезло мені. Почали мене демити, так що Валідол, лідер одеської мафії, якщо дивишся це відео, будь ласка, розберись, це Даніїл Євгенійович і Андрій Юшко. От зараз ви їхні ніки побачите на екрані. Як на мене, просто людям захотілося подемити когось. Вони, бачите, мене не випускають. Я вже думав перезаходити. Бачите, цілиться на мене ще. О, стріляє. Колеса, два колеса пробив мені. Ну, я тут почекаю, поки вони поїдуть, і поїду в Київ. От не розумію, на що це робити. Ні, я реально скину прям в Телеграм на них жалобу. Прямо зараз вийду з монтажа і почну скидати. Але його телеграму я не знайшов, тому зря тільки ці фотки зробив, зато знайшов інше. Добавили промокод новий на 300 тисяч за 5 годин ігри. Думаю, це непогано. Так що буде в нас плюс 300 тисяч. Ось така. Получається, в наступному відео в нас 161 тисяча, плюс 200 тисяч з промокода ЗОН і плюс 300 тисяч з іншого промокода вже може бути 600 тисяч, і це вже непогано. Тому я куплю квартиру, напевно, але це вже в наступному відео. І буду, думаю, збирати гроші на щось. На щось ліпше буду, напевно, збирати гроші, щоб виповнити першу мету. Ну а я всім дякую за перегляд і до нових зустрічей, до нових відео.
А то ти, вы забанены.